Жителі південно-західного району Черкас бояться переходити дорогу до парку Перемоги. На пішохідній зебрі під колесами автівок регулярно гинуть люди. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Черкащанка Олена Ковалевська вранці десятого червня стала свідком смертельної дорожньо-транспортної пригоди. Вона побачила, як біля пішохідного переходу в калюжі крові лежала збита автомобілем бабуся. У постраждалій вона впізнала бабу Катю, місцевого двірника. Даїшники кажуть, Д Т П сталося з вини водія, який був у стані наркотичного сп'яніння та не пропустив пішохода на зебрі. Сільський голова з Черкащини відповідатиме в суді за хабар, пише «Молодь Черкащини». Обласна прокуратура направила до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно голови однієї з селищних рад Монастирищенського району. Упродовж лютого-квітня цього року посадовець вимагав та отримав від приватного підприємця хабар у сумі п'ятдесят тисяч гривень за сприяння у прийнятті рішення щодо продажу нежитлового приміщення. Апеляційний суд Черкаської області задовольнив клопотання слідчого, погоджене прокурором. Підозрюваного відсторонили від займаної посади. У Черкасах для жителів приватного сектора міськвиконком додатково закупить три тисячі двісті сміттєвих контейнерів, повідомляє газета «Рідне місто Черкаси». За результатами тендеру, який відбувся у квітні цього року, визначено переможців торгів. Ним виявилось львівське підприємство ТОВ «Еко Львів». У середині травня з цим товариством було підписано договір на закупівлю контейнерів на загальну суму один мільйон шістсот шістдесят чотири тисячі гривень. Як і раніше, жителі приватного сектора Черкас сміттєві контейнери отримуватимуть безкоштовно, уклавши договір на вивезення сміття. У Софіївці квітне близько трьохсот сортів троянд, пише «Акцент». А тому уманчани та туристи йдуть у дендропарк спеціально, аби помилуватися розмаїттям цих квітів. Протягом дня в парку більше туристів, а вже ближче до вечора на розарій йдуть подивитися уманчани. Приходять цілими сім'ями. Усі відвідувачі охоче фотографуються біля квітів. На порівняно невеликій території квітне близько п'яти тисяч екземплярів троянд. Таке масове цвітіння триватиме ще близько десяти днів.